На конкурс «Молоде покоління за безпеку дорожнього руху» хлопчики та дівчатка з усієї Івано-Франківщини представили десятки робіт, у яких подали своє бачення тематики безпеки дорожнього руху.
Основною ідеєю проведення сьогоднішнього заходу стало те, що ми стараємося з представниками освіти і культури достукатися до дітей іменно в плані безпеки дорожнього руху, достукатися десь у комфортній їм середовищі.
Те, що виховання правил дорожнього руху засобами образотворчого мистецтва, це надзвичайно актуально, оскільки це не теоретичне вивчення цієї проблеми, а й практичне засвоєння, що дозволяє дітям краще сприймати та засвоїти набуті знання. Я практично позитивно схвалюю і рекомендую на майбутнє, скажімо так, в перспективу, тобто пропагувати таку проблему, яка зараз проходить в напрямку цього конкурсу.
Юні митці, втілюючи свої творчі задуми, використовували різноманітні техніки і матеріали. Серед надісланих робіт і аплікації, і малюнки, і квілінг, і розпис на склі, і рухомі конструкції, фотографії, вироби з бісеру та навіть вироби із харчових продуктів. І ще багато цікавого.
Роботи дуже цікаві, кольорові, змістовні, насичені. Єдина рекомендація на майбутнє – те, щоб все ж таки діти самі виконували творчу роботу без допомоги керівників чи вчителів. Ми намагалися максимально знайти власну ідентичність, творчість самих дітей, і ми оцінювали тільки їхню творчість.
У категорії від 5 до 9 років перше місце зайняла Софія Пацуляк. У категорії від 14 до 13 років перемогу здобула Оксана Струтинець. І у категорії від 14 до 17 років перше місце у Яни Возни.
Метою сьогоднішнього конкурсу у нас є це насамперед залучення якомога більше дітей, в тому числі їхніх і батьків, до проблеми дотримання правил дорожнього руху. На жаль, на сьогоднішній день дуже є багато трагічних випадків, багато дітей травмується через якраз недотримання правил дорожнього руху.
Як би не була оцінена кожна із конкурсних робіт, без сумніву можна стверджувати, їхні юні автори будуть дисциплінованими і уважними на дорогах.